З нового року внесено зміни в частині нарахування і сплати єдиного внеску фізичними особами-підприємцями. Деталі про це розкаже завідувач сектору контрольно-перевірочної роботи відділу доходів і зборів з фізичних осіб Віктор Юрів. Вітаю вас. Розкажіть нам детальніше, що за зміни уже нас чекають в цьому році.
Знаєте, з 1 січня 2017 року набрали чинності ряд законів України, якими внесено зміни в частині адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, єдиного податку, податку на нерухоме майно відміни земельної ділянки, транспортного податку та податку на доходи фізичної особи. Насамперед хочу зупинитися на зміни, які внесені до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Так, з 1 січня 2017 року сума єдиного внеску для всіх фізичних осіб, підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, та для фізичних осіб підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування, не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Тобто на даний час це 704 гривні, це 22% від мінімальної заробітної плати. Також хочу зазначити, в разі, якщо платник ЄСВ не отримав дохід у звітньому році або в якомусь періоді протягом звітнього року, такий платник відтепер зобов'язаний визначити базу оподаткування нарахувань і сума даного внеску не може бути меншою за розмір мінімального внеску. Тобто аналогічно 704 гривні. Виключення, законодавець зробить тільки виключення для фізичних осіб, підприємців, які знаходяться на першій групі платників єдиного податку. Для них сума такого внеску може бути не менше 0,5 мінімального страхового внеску. Це сума даного внеску становить 352 гривні, але із врахуванням страхового стажу пропорційно сплаченого ЄСВ. Тобто, якщо суб'єкт господарювання сплачує цілий рік по 352, значить йому страховий стаж зараховується тільки 6 місяців. Ще хочу наголосити на те, що фізична особа і підприємець позбавляється статусу підприємця з дати внесення до єдиного реєстру запису про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності, а отже і позбавляється статусу платника єдиного податку.
Що стосується періоду сплати, то хочу наголосити, що останнім періодом, за який необхідно сплатити єдиний внесок, буде період з дня закінчення попереднього звітнього періоду до дня державної реєстрації припинення державної діяльності такої фізичної особи. Хочу нагадати, що державна реєстрація припинення підприємницької діяльності не припиняє її зобов'язання, що виникає під час провадження підприємницької діяльності, та не змінює термінів порядку виконання таких зобов'язань. Такою особою, відповідальною за погашення грошової зобов'язання, має забезпечити остаточні розрахунки з бюджетом по податках і платежах. Ну і не забувати про те, що крім подачі заяви до єдиного реєстру про припинення підприємницької діяльності, в обов'язковому порядку вжити заходи щодо зняття з податкового обліку. Про це в більшості випадків наші фізичні особи про це забувають.
Ще би хотіла, щоб ви чуть-чуть детальніше розказали про зміни щодо єдиного податку.
Так, законодавцем внесено зміни щодо єдиного податку. Основною зміною є нарахування сплати єдиного податку встановлено для першої групи у відсотках до прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто дотепер було до мінімальної заробітної, тепер прожитковий мінімум, тобто, який є станом на 1 січня поточного року. Для другої групи залишена діюча прив'язка до мінімальної заробітної плати. А для платників третьої групи встановлено розміри, як і були і раніше, 3% від доходу і 5%. Ну, ще одна є така зміна про те, що при розрахунку загальної кількості найманих осіб у фізичних осіб підприємців єдинщиків не враховуючи мобілізовані працівники. Це є основні зміни, які це стосується, тобто по єдиному податку. Це обов'язково треба пам'ятати при нарахуванні і сплати даного платежу.
Чи змінилося оподаткування доходів фізичних осіб відповідно до змін?
Так, законодавець вніс зміни оподаткування доходів фізичних осіб. Найбільш такими суттєвими, що я би хотів наголосити, це є саме перше. Звільнено від оподаткування доходи від здавання металобрухту. Так як раніше було тільки від кольорової металу, на даний час і зазначено і Чорний металобрухт. Збільшено до 80 євро неоподаткований розмір добових витрат при закордонних відрядженнях. Але що я би хотів звернути увагу для самих фізичних осіб підприємців про те, що змінено перелік витрат приватного підприємця на загальній системі. Далі, виключено із складу витрат, це обов'язково, то так як раніше, суми акцизного податку зреалізованої суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Надано право, наступне, надано право за власним бажанням суб'єкту господарювання фізичної особи включати до складу витрат, пов'язаних з провадженням господарської діяльності, амортизаційні відрахування з відповідним веденням окремого обліку таких витрат. До цих амортизаційних відрахувань, ці амортизаційні відрахування не здійснюються на земельні ділянки, об'єкти житлової нерухомості, легковий та вантажні автомобілі.
Пане Віктор, ми всі вже знаємо, що мінімальна зарплата збільшилась. Розкажіть детальніше, як саме і як це впливає на підприємців, які мають неоформлених юридично працівників.
Відповідними змінами внесені змінені розміри в 2017 році як мінімальної заробітної плати, яка складає на даний час 3200 замість 1600, та прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який з 1 січня 2017 року він не змінюється, тобто становить 1600 гривень. З 1 травня 2017 року він буде становити підняти до 1684 гривні, а з 1 грудня 2017 року до 1762. Хочу зазначити, що дані величини мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму мають свої похідні показники, які впливають, наприклад, на різні нарахування та сплату податків і платежів до бюджету. Але хочу на закінчення наголосити ще не одне про те, що органи ДФС в області спільно з управлінням пенсійного фонду, спільно з управлінням держпраці, правоохоронними органами здійснює ряд заходів щодо виявлення неоформлених найманих працівників. За дані виявлені порушень законодавець збільшив штрафні санкції до роботодавців. От, наприклад, за неоформлення найманих працівників, за оформлення найманих працівників на неповний робочий час при фактичному поповненні, виплату заробітної плати в конвертах, недопуск до перевірки з питань дотримання законодавства про працю, передбачені штрафні санкції, які можуть навіть становити до 320 тисяч гривень.